Сьогодні в випуску: УЄФА пробила дно і вшанувала пам'ять росіянина, якого ліквідували ЗСУ. Черговий скандал з президентом Інгульця. Довбик претендує на звання найкращого гравця місяця в серії А. Ротань сенсаційно може покинути Олександрію. УЄФА провів хвилину мовчання під час конгресу в Белграді, вшановуючи пам'ять футболістів, тренерів і суддів, які померли у 24-му році. Серед згаданих був і колишній гравець збірної Росії Олексій Бугаєв, який загинув на війні в Україні. Перед хвилиною мовчання президент УЄФА Олександр Чеферін звернувся до присутніх. «Я хочу запросити вас до хвилини мовчання на знак пам'яті про членів європейської футбольної родини, які пішли з життя з часу нашої останньої зустрічі». Також шанували українських футбольних діячів Михайла Фоменка, Анатолія Конькова, Володимира Лазаренка та Андрія Щепотьєва. У тексті, присвяченому пам'яті померлих українців, було сказано: УЄФА та асоціації члени висловлюють щире співчуття УАФ і всім в Україні, хто втратив близьких. Нагадуємо, що екс-гравець збірної Росії Олексій Бугаєв загинув унаслідок дій українських військових минулого року. Колишній футболіст, який грав за «Локомотив», Том і Краснодар, пішов з життя у 43 роки. У вересні 24-го року його засудили до 9,5 року ув'язнення за спробу розповсюдження наркотиків. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Олександр Поворознюк знову опинився в центрі уваги футбольної громадськості. Прес-служба жіночої збірної України відреагувала на його неоднозначні висловлювання щодо жіночого футболу. Нагадуємо, що президент Інгульця в ефірі свого ютуб-каналу заявив, що не має наміру розвивати жіночий футбол, назвавши його незрозумілим. Це не для мене, я не розумію жіночого футболу. Там, крім красивих дівчат, я футболу не бачу, а з красивими дівчатами треба щось інше робити, а не у футбол грати, сказав Поворознюк. Вважаємо неприйнятним слова президента Інгульця Олександра Поворознюка. Менталітет, який вбиває жіночий футбол і гідність жінки, має залишитися в минулому. Футбол для всіх, зазначила прес-служба жіночої збірної України. Футболістки збірної України теж запостили в своїх соціальних мережах ці слова. Також допис поширила голова комітету жіночого та дівочого футболу УАФ Анастасія Кліпаченко. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Український нападник Роми Артем Довбик увійшов до переліку претендентів на звання найкращого гравця серії А за підсумками березня. Серед його конкурентів Нікола Барелла Інтер, Лукас Дакунья Комо, Нікола Фаджолі Фіорентина, Рікардо Орсоліні Болонья та Умар Соле Удінезе. Нагадуємо, що Довбик відзначився 3 голами в 4 матчах чемпіонату Італії у березні. Журналіст Віктор Вацко повідомляє, що головний тренер Олександрії Руслан Ротань привернув інтерес до одного з клубів Саудівської Аравії. Попри чутки про зацікавленість Шахтаря, офіційних пропозицій від клубів УПЛ Ротань наразі не отримував. Крім того, Олександрія ще не розпочала переговори щодо продовження його контракту. Точна дата завершення угоди з Олександрією невідома. Команда наразі займає другу сходинку в УПЛ, відстаючи від «Динамо» на 4 очки. Раніше Ротань очолював молодіжну та олімпійську збірну України, а також провів один матч на посаді головного тренера національної команди. Після травми Тібо Куртуа пошкодження отримав і Андрій Лунін. За інформацією El Chiringuito TV, український воротар Реала може пропустити до 4 тижнів через травму камбалоподібного м'яза. Водночас тренерський штаб Карло Анчелотті розглядає можливість, щоб 26-річний Лунін зіграв на знеболювальних у матчі з Валенсією. Причина – кадрові труднощі, оскільки третій голкіпер Бланко з 19-річний Фран Гонсалес ще не дебютував за першу команду. У цьому сезоні Лунін провів 12 матчів за мадридський клуб, пропустивши 19 голів. Український воротар Жирони отримав схвальні відгуки після півфінального матчу Кубка Каталонії. Іспанський журналіст Роджер Барнільс проаналізував виступ Владислава Крапивцова у грі проти Андорри. Учора Влад довів, що він воротар з характером, після того, як деякий час не мав ігрової практики. Серед переваг гра обома ногами, а з недоліків вчора займав надто глибоку позицію у воротах. Вважаю, що Влад має довгострокові перспективи у команді, і я переконаний, що в наступному сезоні він повинен бути другим голкіпером Жирони, заявив Барнільс. Міжнародний центр спортивних досліджень CIES оприлюднив черговий світовий рейтинг клубів з використанням власних вихованців. Дослідження визначало активність клубів у залученні своїх вихованців та вітчизняних гравців, ранжуючи їх за індексом територіальної прив'язки. Він розраховувався на основі частки таких футболістів, які брали участь у національних чемпіонатах. Після аналізу понад 900 клубів із 55 ліг CIES встановив, що найкращий індекс територіальної прив'язки у світі має колумбійський Енвігадо – 100 балів. Друге місце посів іспанський Атлетік 99,5 бала, а третім став київське «Динамо» з показником 97,4 бала.
У четвер, 3 квітня, у Белграді відбувся конгрес УЕФА, під час якого пройшли вибори до виконавчого комітету, згідно з інформацією на офіційному сайті організації. Серед кандидатів свою участь у виборах заявив і Андрій Шевченко, президент УАФ, який балотувався на дворічний термін. Однак він не зміг переконати виборців і отримав лише 15 голосів від країн Асоціації УЕФА, що дозволило йому посісти передостаннє четверте місце серед п'яти кандидатів. Натомість на цей термін були обрані двоє членів з Іспанії та Ізраїлю. Третє місце зайняла Мальта, а останнє – Латвія. Цікаво, що через невдачу Шевченка Україна не матиме представника у виконкомі УЕФА наступні 2 роки, що створює негативний контекст на фоні закликів щодо можливого повернення російських команд до міжнародних змагань. Головний тренер київської «Оболоні» Сергій Шищенко може бути звільнений з посади, повідомляє телеграм-канал «Футбол з вертольоту». Згідно з інформацією джерела, на Шищенка чекають максимальні завдання в найближчих матчах проти Інгульця та Чорноморця. Будь-яка втрата очок у цих поєдинках може призвести до його звільнення, стверджують люди, знайомі з ситуацією. Ці матчі будуть критично важливими як для турнірної боротьби, так і для подальшої кар'єри Сергія Юрійовича. ФІФА оновила рейтинг національних збірних на своєму сайті. Україна зберегла свою позицію та продовжує займати 25 місце, маючи 1559,81 бала. У березні команда Сергія Реброва спочатку перемогла Бельгію 3-1, але в матчі відповіді зазнала поразки від Бельгії 0-3, що позбавило її шансів потрапити до еліти Ліги націй. Лідером рейтингу залишається Аргентина. Іспанія випередила Францію, яка є суперником України у відборі на чемпіонат світу 2026, і зайняла друге місце. Серед інших змін у топ-10 – Нідерланди, які піднялися, а Португалія опустилася на сьоме місце. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.